Ходять слухи, що з подарунків падають найкращі фрукти в грі. Зараз ми це перевіримо, і спойлер, так і є. Додивіться відео до кінця, тому що в кінці там просто розрив. Я не очікував такого, і Яник теж. В кінці ми відкриємо два міфічних фрукта, і те, що там випаде, це просто розрив всього, що тільки може бути. Чесно, я не чого, цього не очікував, так що бажаю вам приємного перегляду. Беріть здоровенну каструляку пельменів і починаємо відео. Тільки не забудь підписатися, тому що за цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, моя ціль набрати десять тисяч підписників. Ну і Телеграм проходить конкурс, так що можете приєднуватись на двадцять фруктів конкурс. Ну все, ось в цьому місці будемо поки що відкривати. Для початку відкриємо анкамон. У мене їх п'ять штук, ну Яник також буде інколи відкривати. Дарк, не цікаво, тому випадаємо другий. Ой, випадає, відкриваємо другий. У, як гарно, діамант. Ну, до речі, відкрили так. О, йому теж діамант, прикол. Третій, зараз будемо відкривати. Діамант. Так, щось мені не подобається. Чому два діаманта підряд? Ну, добре, може з третього випаде нормально. Ну, в принципі, це анкамонка, то нічого не очікую, бачите, йому фалкон. Три! Шу! Третій раз підряд. Якого? Змінимо, коротше, локацію, бо якась нещаслива. Може тут хоч випаде нормально. Так, ну, типу, більше трьох я ніколи не бачив, що випадало підряд однакових фруктів. Так що думаю, щось інше, але все одно, типу, в мене всі є анкамонки, то сенс мені від них немає. Але може. Чу! Я такого ніде не бачив. Якщо ви десь бачили чотири підряд фрукти, напишіть. Тим часом давайте перейдемо до рідкісних. Анкамонка це таке, просто розогрівчик, а от тепер рідкісні. Ось виклади вам, що ви бачили, що у нас є анкамонка. Типу, буде по рядам анкамонки, рідкісні, леги і так далі, ви зрозуміли. Так, тепер я хочу заюзати емоцію, і може нам так повезе найкраще. Повезе більше. Все, зараз ми будемо відкривати рідкісні фрукти. Подивіться на цей задній фон. І він буде тільки збільшуватись. Як добре, що є приватка. Все, погнали перший квей. Ну, до речі, непогано. У мене на другому аккаунті начебто немає. До речі, так, на другому аккаунті я сьогодні зайду і виб'ю дуже гарні фрукти, не буду спойлерити, але це прям ви будете вражені дуже сильно. Так, давайте далі ми відкриваємо наступний лав. Ой, теж нормально. У мене, до речі, не було лава. На, на другому аккаунті, на цьому я є. Так, давайте далі третій рідкісний фрукт. Ну, не знаю, навіть що може випасти бар'єр. Ну, типу, я не надіюсь на рідкісні фрукти, можливо, там легендарний, а от міфік я взагалі мовчу за міфік. Ну, можливо, випаде, до речі, із рідкісних, бо може бути все. Йому, до речі, Фенікс випав, ви бачите? Тільки в мене щось він не прогружається. А Фенікс це вже гарний, гарний фрукт. Так, продовжуємо. SoundCloud? Що? Ну, теж непогано. Так що поки що йдемо гарно. Не так, як чотири підряд діаманта. <laughs> Ну, то рідкість, то анкамонка, так що ну, нормально. Так, зараз ми йдемо у нас п'ятий. П'ятий рідкісний. Давай на цей раз магма. Ну, в принципі, магма сама як по собі начебто непоганий фрукт, але хотілося б щось краще. Ну, п'ять різних фруктів вже радує. Тим часом Янику таке. Ну, він Фенікс вибив, так що нормально. Все, склали ось ще одну колону і будемо продовжувати легендарні фрукти. Яник їх аж п'ять штук нафармив. Де він їх тільки взяв? Не знаю, у мене лише один і на другому аккаунті також один. Так що для початку я відкриваю на цьому аккаунті, а потім ми перейдемо на мій другий аккаунт. Що ж, почнімо відкривати, і тут вже цікаво, тому що тут я думаю, що може випасти і міфік. Ну, шанси більше. Або тим паче якась, да, напишемо код По-любому мені падає щось з кода гарне. Якщо ще й танець заюзаємо, по-любому. Дай мені міфік, чорт. І дивіться, буквально, ну, портал, типу. Те, що я говорив, пишете код, і все, і у вас все працює. Портал гарний фрукт, але він в мене є. А, на другому аккаунті в мене нема. Тоді я просто скину на другий аккаунт, і зараз вам буде переход по прыжку, і будемо. Коротше, переход, і ось я вже на другому аккаунті. Тепер я зможу зняти, просто зайду з цього пристрою на телефон, на цей аккаунт. Портал, до речі, Dark Blade, да, це Dark Blade. Мені подарив підписник, але не буду про це говорити, бо це окрема, коротше, окремий ролик для цього. Все, відкриваємо зараз цього аккаунту. Ну, у мене п'ять анкамонок, зараз ми їх фастом відкриємо. Давайте перша анкамонка просто так швидко відкриваємо. Нам випадає у пісок. Уже не Dark і не діамант, не діамант, дуже радує. Далі у нас іде другий, друга анкамонка, нам випадає магма. Ну, також непогано. Тепер, да, да, чекайте, міфік, буде вам міфік також. Тепер у нас третя. Ну, мене вже радує, що у всього три не підряд фрукти. Ну, у мене всі ці є, тому що я чимало фруктів нафармив, чимало відкривав, так що в мене ці фрукти поки що є. Flame, ну, другий раз підряд flame, але все одно. Як же ж без діаманта? Ну, <laughs> куди, куди без діаманта? Зараз ми швидко складемо, да, ось стопку і будемо далі продовжувати. Для красивого заднього фону. Все склали. І тепер у мене три рідкісних, а Яник поки що також чекає, у нього п'ять цих uncommon, е, легендарних. Light. Я був радий, коли вибив light перший раз, і я це, до речі, зняв відео, як я його перший раз вибив light. Так, далі відкриваємо наступний у нас рідкісний, і нам випадає що, що, Ghost. Який Ghost, bro? Ні, просто зараз ми цей момент швидко пройдемо, можливо, і випаде щось гарне, але я розумію, що міфік, я розумію, що там випаде, і ви просто будете вражені. Тим часом, бачите, випадає знову портал. Знову Янику випадає портал. Що ж це таке? Де, де він їх фармить? І тим паче в нього є майже на всіх аккаунтах, але не на всіх. Ну добре, давайте зараз легендарні. Відкриваю Яник, йому випадає що? Pain! Йому випав Pain! Ну, мені не по кайфу цей фрукт. двадцять чотири ляма, і по слухам це поганий фрукт. Так що да, подивіться, я просто не можу не милуватися. Я стримую емоції, але ну це просто імба. Я не хочу сильно ним хвастатись, але це просто неймовірно такий меч, такий, це бадиль якийсь, а не меч. Так, і далі він відкриває, що йому випадає? Sound. Not bad, bro, not bad, окей. Так, далі відкриває ще один. Я просто він їх фармив і фармив. Ну добре, що нам залишили ці фрукти. Зараз ми пишемо суперфрукт, дай фрукт кіцуне нубіку. І він нам дасть, по-любому дасть. Де він діне? Гарний фрукт, гарний фрукт. О, до речі, лав. У мене не було лава на цьому аккаунті. Так що, в принципі, дав фрукт нубіку, як і просив. Нормально. Не кіцуне, але також нормально. Але повірте, повірте, що буде далі. Аби ви знали, наскільки це дійсний код. Це просто... Коротше, все, чекайте зараз міфіка. В Яника також є міфік, і ми подивимось, що ж випаде мені і Янику. Я дуже хочу собі отримати цього Єті. Ну, Драгона, да, Єті, типу новий фрукт. Я думаю, за нього гарно дадуть, або Драгон. Тому, блін, дуже цікаво. Я дуже не хочу, щоб це був Гравіті, чесно. Якщо це випаде Гравіті, буде обідно. Напишемо стратегію Драгон.
І зараз буде найвідповідальніший момент.
Що, ну і все, відкриваємо. Фух, найцікавіший момент цього ролику.
Хух.
Чи випаде нам щось жорстке, чи ні.
Ну що ж, погнали.
Зараз побачимо. Це дуже інтригуюче, що мені, що йому, і мені випадає.
Йоу!
Йому Коротше, ну, ви бачили, бачите?
Йоу, єма! Подивись, що в мене. Ти це бачиш?
Чу! Як йому випало?
Йоу, Єті!
Як йому випало Єті?
Єті випав!
Як?
Я гостив.
Ну, типу, я в афігі, що мені випало Кіцуне, але йому Єті.
Єма.
Єті! Та пофіг на, ну і Кіцуне, ну, це, я вам обіцяв, що буде якийсь розрив просто всього, це Кіцуне і Єті. Кіцуне, ви про Кіцуне!
Єма. Єті просто, блін, єдиний міфік, який я зміг залутати з усього івенту, і тут.
Єті плюс Кіцуне, це, ну, це...
Єма, Єті, а тобі кіцуни. Та це капець.
У мене зараз просто або проходити Кіцуне, прикиньте, що, просто уявіть цей аккаунт, перший level, Dark Blade Кіцуне. <laughs> Це просто. Як, де ви таке ще побачите? Перший level, отака накидка, Dark Blade, Кіцуне, ще й рядом ось тут лежить Єті. Ну, Яник.
Ну да, да, я тепер Єті.
Да, емоції просто зашкалюють. Я дуже щасливий, що я фармив ці фрукти, кожні там дві години старався заходив, щоб випити міфік, і це було не зря. Це було справді не зря заради Кіцуне. Зараз воно дуже сильно... Ну, Кіцуне завжди, типу, в трейдах ціниться, і побачимо, я все-таки вирішив передати на основний аккаунт і, можливо, щось за нього гарне затрейджу. Віддаю Янику, бо, ну, я йому довіряю, він мені скине, вже скидав декілька фруктів. Так що ось я перейшов на основний аккаунт. Фух, мені дуже страшно чисто тримати цей фрукт, бо я не знаю, не може вибити чи ще щось, тому я його хочу просто поскоріше сторнути.
Блін, якби зараз приватку хтось офнув, я би... <laughs> Я би дві почки з них списав.
Ну і плюс зроблю зараз скріншот, бо ну це ж жесть просто, так як таке можливо? Ви десь бачили таке, щоб Кіцуне і Єті випадало з міфіків в одному відео? Фух, мене просто емоції зашкалюють. Я, я реально, я просто сторую, бо мені страшно. Може ще приватка закриється чи ще. Ну коротше, сторну, бо реально не можу довго тримати. Подивіться, леопард плюс Кіцуне, що можна за три? Я навіть не знаю. На що, що ця смесь може дати? На, ну, звісно, до дракона це ще не дотягує, але можливо якісь перманентні фрукти хтось затрейде, то можливо ви навіть можете затрейдити, то пишіть коментарі. Фух, це був дуже, дуже гарно, мені дуже сподобалось, що ми вибили Кіцуне, і взагалі я не можу в це повірити. Я більше здивований, що йому випало Єті. Щоб ви розуміли, ми дали емоції одночасно, але із-за того, що не записався звук, то так вийшло, типу, блін, це просто неймовірно. Кіцуне і Єті, яке можливо. Да. Ну, тим не менш, ви побачили. Я думаю, вам сподобалось відео. Ви підтримайте його лайком, підпискою на канал. Також, да, до речі, підписуйтесь також на Яника, на його TikTok. Ось вам буде пос... ну, посилання буде в описі. І давайте ще раз нагадаю, до нового дві тисячі двадцять, ну, коротше, за дві тисячі двадцять п'ятий рік наб'ємо десять тисяч підписників. Я вірю, що ми це можемо. Ну і телеграм-канал зайдіть, тому що там розіграш на фрукт. Все, дякую, що дивились до кінця. З вами був Koto Фарік, просто Koto і Яник.
Всім удачі, всім пока-пока.
Завдяки Koto я тепер сижу в рабстві і записую для вас голосові. Подякуйте йому.